Уже декілька років поспіль при Красноградському районному відділі поліції існує невеличка музейна кімната, у якій відображена історія красноградської міліції, а тепер уже поліції, починаючи з двадцятих років минулого століття і до наших днів. Як розповів голова первинної ветеранської організації працівників органів внутрішніх справ Володимир Фатов, сьогодні в музейній кімнаті представлено більше тисячі експонатів. Є цілі стенди та експозиції, присвячені людям, які працювали в райвідділі, книга пам'яті, багато фотосвітлин та чимало інших цікавих речей.
Идея создания этого музея возникла в две тысячи двенадцатом году с момента выделения, так сказать, помещения для офиса ветеранской организации. В то время работал начальником милиции Щербина Юрий Иванович. Вот как бы с этого все началось, с помещения, с его ремонта. Хотел бы, конечно, сказать о том, что очень много было сделано в ремонту здесь. Это принимали участие пенсионеры, такие как и, и Макогон Александр Михайлович, и Шатурин Петр Иванович, и другие многие-многие покойные Ковленко Федор Андреевич, и Фатова Нина Николаевна, которые занимались. То есть у каждого была своя задача, своя, чем заниматься, чтобы собрать сюда экспонаты.
З часу відкриття музейної кімнати її відвідало багато людей. Частими гостями тут бувають учні шкіл. Підростаючому поколінню цікаво дізнатися, як працювали правоохоронці в минулі роки. А ще тут традиційно збираються ветерани органів внутрішніх справ, проводяться конференції, ділові зустрічі.
Кроме посещения, значит, на базе нашего маленького музея проводились семинары. Районный семинар проводился, где приглашали всех председателей ветеранской организации Красноградского района. Проводился областной семинар области, куда приезжали с Полтавской области председатель ветеранской областной организации. То есть, как бы, ну, такой, в общем, расширенный. Это есть у нас и фотографии, и другие документы, подтверждающие, так сказать, их, вот, значит, деятельность и работу. То есть, мы как бы стали примером, примером этим музеем.
Первинна ветеранська організація працівників органів внутрішніх справ живе активним життям. Свідченням цьому створення і робота музейної кімнати, яка обов'язково з року у рік поповнюється новими експонатами, спогадами ветеранів, цікавою літературою. І в цьому головний сенс діяльності організації та музейної кімнати. Адже хто не пам'ятає свого минулого, не вартий і майбутнього.